Так, всім доброго дня! Зробимо швидкий огляд на те, як я розпочав грати. Е, як відомо, на екрані ви бачите назву гри. Розпочнемо без зайвих емоцій. Завантажуємо зберігання. Так. Що я можу сказати? Не важка ця гра. Я, зайшовши лише два рази в гру, вже маю тридцятий рівень. тридцятий рівень я підняв лише для, через те, що е, відкривалася продукція. Я завжди продавав, е, виставляв в магазині е, останню продукцію. Чотири ящика достатньо, щоб перейти на новий рівень. І так я кожний раз виставляв новий ящик, декілька днів ігрових, і тридцятий рівень дуже швидко досягнуто. Поставив дві виробничі полиці. На кожне відділення я поставив певний товар, що тут можна виробити з всього списку. Вони зазначились в пам'яті. Логотип такий: бізнес і підприємство. БІП. Дві установки мені достатньо на початку гри. Автомобіль новий. То я ще не зрозумів, як продати. В цей більше входить бочок. Тут відкрив другу кімнату, в якій початкові види палива, що можна переробляти з нафти. Нічого такого особливого. Прокачав в навиках е- вірогідність переговорів на заправці та прокачав декілька разів можливість піднімати ціну. Тепер можна налаштовувати ціну на товари, які доступні на даний момент, більш якісно і скоріш заробляти кошти. Але е, за те, що я купував ці всі полиці, то на, на рахунку зараз невелика сума, автомобіль був куплений, відкрито новий гараж. Ну, так як продукції вся виставлена всіх видів на полицях достатньо, ми ці кошти заробимо. Ми можемо відкрити магазин.
Міха, Оу, іди сюди.
В планшеті ми можемо побачити, що в мене не так багато навиків відкрито. шість по переговорам і п'ять по ринку. І цього достатньо. На це все кошти йдуть. Потім працівники. У мене він найнятий.
Прямо.
Проте тимчасово, поки я полиці налаштовував, в мене він був виключений. Ми натискаємо цю клавішу і у нас з'являється він на зміні.
Та вони далі
Так як тридцятий рівень можемо е, оператора виробництва.
Так ти потім, як, як це, як знаєш,
Проте його спішити не буду, тому що
я зараз не найду, куди я.
я хочу, щоб перший наш касир е, допоміг нам заробити певну суму коштів.
Та я в воєнкоматі.
Продає досить він швидко, люди приходять, росте рівень. Уже половина за пару секунд, поки ми з вами спілкувались, тридцятого рівня, тобто за ці товари дуже швидко рівень. Це рівень розвитку магазину. То все інше, то так, чисто наш бізнес. Всього найкращого.